Ой-ой-ой, відео почало, мікрофон включити забув. Коротше, всім привіт! І сьогодні я покажу, як крашнути мод jujutsu craft. Взагалі дуже легко. Коротше, нам потрібний Ітадорі, двадцять сердеч, двадцять пальців Сукуни. Ми стаємо Сукуною. От, стали ми Сукуною, коротше, за Ітадорі. Беремо ведро молока і його п'ємо, і нас просто майн вилітає. Я, звісно, зараз це покажу, але в мене відео зразу закінчиться, тому підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну а ми п'ємо молоко, йомаю. Спочатку все нормально здається, але якщо піти вперед. Е, що? О, от все.
Ну, коротше, у мене просто вилетів майн, і гра за- закрилася з помилкою там, коротше. Ну, а якщо перейти зайти в Майнкрафт, то всі ефекти будуть відновлені. Якщо ви стали Сукуною і у вас наложився за Ітадорі, у вас наложився ефект Сукуни, то коли ви зайдете в гру після крашу, то все повернеться.